Усім привіт! Мене звати Анастасія, ви на каналі Розквітає душа, я трансформаційний вчитель. Я працюю у своєму методі, якщо вам цікаво, ви можете почитати про нього на сайті. Ось там вся є детальна інформація. Він трошки відрізняється від звичайних психологічних консультацій, тому якщо вам цікавий якийсь новий метод, більш глибший, спробувати щось нове, я вас запрошую. А сьогодні ми будемо говорити про цінність. Як взагалі зрозуміти, що таке цінність і як відчути себе цінним. Хочу сказати таку річ, що я працювала особисто з цим питанням, і для мене було не до кінця зрозуміло, як це, типу, людина може цінувати мене просто через те, хто я є, і як це взагалі бути цінною, як це відчувати, що я є цінна. Так от, після цієї роботи <clears throat> я тепер розумію, що таке бути цінною, і як це взагалі відчувати себе цінно, і що взагалі таке цінність. Отже, що я хочу сказати, в принципі, цінності як такої її не існує. Ну, типу, те саме, як і краса, розумієте? Краса – це щось поняття відносне, те саме і цінність. Типу, те, що цінне для вас, може бути нецінним для мене. І можна, в принципі, стверджувати, що як такої цінності її не існує. Ми самі вирішуємо, що цінно для нас, а що ні. Це по-перше. Тобто, якщо немає характеристик якихось, <clears throat> що таке цінність, те саме, як і краса. Умовно, окей, є якісь певні стереотипи стосовно того, як має виглядати гарна жінка чи гарний чоловік, але щоб розуміти, що це не всім подобається. Відповідно, немає визначення, що таке краса. Навіть те, що ми можемо сприймати як гарно, ну, типу, хтось сприймає це як гарно, це може бути негарно для мене, чи може бути негарно для вас. Відповідно, це все дуже умовно. Те саме, як і цінність. Ми не можемо сказати, що цінна людина – це та, яка. І там далі буде такі, знаєте, як це сказати, слова, як по типу успішна, багато заробляє, має 10 авто, має Нобелівську премію, встигає все супер, якась продуктивна. Ні, там немає цього. <laughs> Немає. Типу успішна, не успішна людина, а цінна людина, далі нічого не стоїть. Кожен сам наділяє людину цінності. Все. Можна навести ще інший приклад. Якщо хтось з ваших близьких вам людей, хто дійсно для вас важливий, зникне з вашого життя, ви будете відчувати цю втрату, тому що ця людина для вас була цінною. Але при цьому для мене це не буде мати ніякого значення, бо я цю людину не знала, вона для мене не має ніякої цінності. Хочу ще сказати таку метафору. Коли я працювала, мені інколи легко саме метафорично собі щось пояснювати, тому що не завжди я можу до кінця усвідомити ті чи інші якісь речі в світі, які відбуваються, коли я собі не зроблю саме метафору. І я почала працювати якраз таки з цінністю метафори, тому хочу з вами поділитися. Значить, цінність, як я сказала, її якби не існує, і по суті можна сказати, що кожна людина, давайте уявимо, що кожна людина – це є душа. Душа, в моєму баченні, це щось таке, знаєте, типу, є у душі певний колір свій, якісь певні асоціації, і ви можете, коли людину бачите або з ним спілкуєтесь, ви можете якісь асоціації собі в голові, у вас виникають як картинки, знаєте, от є людина, ти бачиш, чомусь в неї, от вона асоціюється з таким темно-зеленим кольором, кольором лісу, <laughs> якогось ґрунту. І на іншу людину дивишся і розумієш, що вона асоціюється з якимись іншими речами, наприклад, там небом, блакитним кольором, з чимось таким більш м'яким. Так от, можна сказати, що, в принципі, кожна людина, вона, да, її метафорично можна якось так описати. Відповідно, ми можемо описати не тільки те, як ми бачимо цю картинку, да, що це якийсь колір, а можемо ще описати певні характеристики. Тому що, наприклад, говорячи про себе, пам'ятаючи себе в дитинстві, я була дуже творча, я була дуже креативна, я любила щось придумувати. У мене був реально, от я не знаю, просто якщо існує оце третє око, <laughs> воно було відкрите, чи не знаю, якийсь потік креативності, він в мене був просто постійно, і я була чуть-чуть така, знаєте, я не можу сказати, що не от мира сего, але я постійно відлітала в свої якісь, коротше, в свій мірок, і у мене було щось там своє, я щось придумувала, я любила дуже сильно писати. Я могла створювати якісь вірші, ну, тобто щось таке було. Я була досить творчою, я пам'ятаю, що я була дуже такою непостійною, мені завжди щось хотілося нове-нове пробувати. От, що, до речі, і мені завжди казали, що я ніколи, типу, не дороблю те, що я починаю. І от я зараз, будучи дорослою людиною, думаю, а для чого, типу, треба дороблювати? Ну, мені було це цікаво спробувати, я це спробувала, можливо, суть була в процесі, а не в кінечному результаті, але це такий момент. Тобто кожна людина може себе описати певними характеристиками, типу, якою я була, да, в дитинстві, тому що в дитинстві це якраз той час, коли ви можете пригадати себе і згадати себе справжнього. От, і також зробити саме, ну, таку картинку, візуалізувати якось свою душу, візуалізувати свою енергію, візуалізувати саме, як ви себе бачите, от асоціації, які у вас виникають, коли ви думаєте про себе, от, наприклад, коли ви були в дитинстві. Так от, все це є цінним, але <laughs> отут одна маленька загвоздочка. Справа в тому, що <clears throat> так як ми живемо в соціумі, да, є певна низка правил тим, яким ми маємо бути. І наша оця проявленість така, вона часто, скажімо так, засуджується людьми, які нас оточують, і нас намагають якось правильно впихнути в рамки того, якими ми маємо бути. Якщо говорити, наприклад, про дитинство, тому що цінність, в принципі, вона береться з дитинства. Я розумію, що, можливо, не у всіх із вас буде саме це пов'язано з дитинством, але, тим не менш, ми можемо ще говорити також про стосунки, що, наприклад, ви були в якихось стосунках, в довгих, да, романтичних, наприклад, ну, я маю на увазі, боже, любовних стосунках, і, наприклад, там вашу цінність трошечки понизили. Тоді це трошки ми з іншого боку можемо це розглядати, але тим не менш, умови не змінюються. Десь вашу цінність, десь вас не сприймали такою людиною, якою ви є насправді, і або це Казали, що це неправильно, так не повинно бути, або говорили, ну, типу, якою ви маєте бути людиною. Коротше, простіше кажучи, якщо <laughs> прям так технічно, що особисто було у мене? Наприклад, мої якісь творчі здібності ніхто ніколи не описував як щось типу супер-пупер класне. Це було як щось, що було прийнятне, ну окей, типу є і хорошо. Але якісь мої мінуси, те, що я не вміла робити, чи те, що в мене виходило дуже погано, на цьому дуже загострювалася на цьому увага. І я особисто відчувала, що я недостатньо якась класна. Хоча, наприклад, зараз я розумію, що все, що, в принципі, я роблю, це якраз таки йде від моєї суті, від того, хто я є насправді. От, і я проявляюсь так, як я хочу себе проявляти, в принципі, все. Так от, кожен з вас в якомусь певному моменті життя зіштовхувався з тим, що вас, скажімо так, не сприймали тим, ким ви є насправді. І вам здалося, що треба цю цінність якось заробити, любов заробити. Якщо говорити про стосунки романтичні, часто буває так, що ти недостатньо там гарна, ти недостатньо худа, ти недостатньо ще якась, ти недостатньо класна, недостатньо розумна. Те саме можна сказати, ну, неважливо, да, про стать. Відповідно, в якийсь певний момент те, ким ви є, вас не сприйняли і сказали, що ні, ну, нам це не підходить, ти маєш бути іншою людиною. Відповідно, ви і втратили оце відчуття цінності. Людина не до кінця розуміє, як це цінувати себе, просто хто ти є, і що не потрібно якісь зусилля <laughs> робити для цього, ні, не потрібно. Не потрібно бути відмінником для того, щоб вас цінували. Не потрібно заробляти купу грошей, щоб вас цінували. Не потрібно ще щось для того, щоб вас цінували. Ви цінні такі, які ви є. Пам'ятаю, що в своїй роботі, коли я це усвідомила, що, по суті, мені не потрібно бути кимось для того, щоб бути цінною, тому що це, до речі, теж часто у людей, у яких є проблеми з цінністю, вони зіштовхуються з тим, що, наприклад, в стосунках вони мають бути кимось для того, щоб з ними дружили, спілкувалися, щоб їх брали на роботу. Звісно, я не говорю про якісь такі, типу, очевидні речі, що якщо ви маєте, ну, якщо ви хочете бути лікарем, у вас має бути освіта, але я говорю більше про те, що про такі внутрішні моменти, що, наприклад, якщо я хочу стосунки, то я маю бути over-over, approve, не апрувнутою, а апгрейденою якось до, не знаю, рівня дуже високого для того, щоб в мене були ці стосунки. І, відповідно, є якась, знаєте, такий тиск, що ти не можеш просто мати стосунки, ти не можеш просто мати друзів, ти не можеш просто мати хорошу роботу, тобі треба для цього щось робити, не те, що потрібно, а типу щось більш сверх, ну, якби надзусилля якісь робити для того, щоб це в тебе було. А це не зовсім правильно. Тому що є відчуття того, що ти не можеш просто піти і взяти. Для того, щоб тобі це якби заслужити, да, ти маєш щось зробити. І, відповідно, ти не заслуговуєш на це, якщо ти просто робиш. Якщо ти просто йдеш і береш. Треба трудитися, і тільки тоді ти отримаєш те, що ти хочеш. Оце є і цінність. Коли ви розумієте, що ви цінні вже такі, які ви є, і вам не потрібно щось Якось доводити свою цінність, свою значимість доводити. Людина або її бачить, або не бачить. Ваша задача лише в тому, щоб відчути себе собою, <laughs> як я це називаю, і намагатися це проявляти в світі, все. Якщо говорити про себе, я маю на увазі, як ви себе починаєте цінувати. Знову ж таки, наведу метафору, яка теж була в моїй роботі, коли я працювала над цим. Уявіть, що ви квітка, і от ви сама класна квітка в світі. Є квіток дуже багато, навіть просто рослин є дуже багато в світі, да? Не знаю, дерев, кущів. І кожен з них має якісь свої певні особливості. Хтось, якісь ці рослини, да, може сказати, що вони гарні, може сказати, що вони не гарні. Є якісь певні з колючками, є з квіточками, є з якимись плодами. Суть це не змінює, кожен все одно унікальний і він є прекрасним. От якщо взяти, що кожен із нас, так ось, уявіть, що ви є ця квітка, і кожна квітка є унікальною, відповідно. А нас намагаються якби запихнути, що є якась певна правильна, <laughs> коротше, квітка, під якою ми маємо всі підлаштовуватися. Неважливо, що хтось із нас може бути не зовсім навіть близько стояти до тої правильності, яку від нас вимагають. Але тим не менше, собственно говоря, уявіть, що ви є цією рослиною, якою б ви не були, з ким ви там себе, як би ви себе не асоціювали, тим не менше, ви є ця унікальна рослина. Тепер уявіть, що у вас є сад. І для вас він цінний. Ви цінуєте цей сад. Тобто, якщо хтось прийде і його зруйнує, ви будете відчувати якісь негативні емоції. Тобто для вас цей сад цінний. Ви цінуєте ту працю, яку ви вклали в цей сад. Ви цінуєте ті кущі, дерева, які у вас там є. І, по суті, оце і є цінувати себе. Тобто метафорично можна сказати, що ви і є оця ваша клумба, цей сад, не знаю, ліс, поле. І для вас це цінно. І, відповідно, якщо говорити про якісь технічні моменти, як це проявляється, да, в реальному житті, ви б не хотіли, щоб ваш сад підпалили, ви б не хотіли, щоб там хтось би прийшов би і насрав. Ви не хотіли б, щоб вас прийшли і повиривали ваші кущі або дерева. Те саме відбувається в реальному житті. Ви б не хотіли, щоб людина якась інша завдала вам шкоди. Оце і є процінувати себе. Коли ти відчуваєш, що я сад, який я ціную. Для мене цей сад важливий. Мені важливі ті рослини, які там цвітуть. Мені важливо його поливати, за ним доглядати. Я хочу, щоб він виглядав класно. Ось це і є цінність. Коли ти відчуваєш таку ту саму цінність, от я зараз просто про це говорю, я прям відчуваю. <laughs> Ну, я собі уявила, щоб в мене був би свій сад. Для мене це було б дуже цінно. Я б, звісно, не хотіла, щоб його хтось псував. І те саме стосується і нас. Коли ти цінуєш себе, ти не хочеш, щоб тобі хтось робив лихо, це по-перше, а по-друге, ти розумієш, що твій сад є гарним, і окей, може комусь він і не подобається, але це не означає, що він поганий. Бо, як я казала на початку, немає взагалі поняття цінності, типу, це все відносно. Те, що цінне для вас, буде не цінним для іншого. Але питання в тому, що коли ви починаєте цінувати себе, Ви починаєте обирати тих людей, які будуть цінувати вас у відповідь. Ви не будете залишатися з тими людьми, які вас не цінують, які вам сруть отак в сад, і ви якби з цим нормально живете. Ні, ви будете розуміти, що я хочу зберегти себе, у мене є якісь певні цінності теж. Для мене цінно мій час, мені цінне моє ментальне здоров'я, я хочу себе вберегти. І, відповідно, таким чином ви не будете, скажімо так, залишатися поруч з людьми, які руйнують ваше життя, отруюють ваш сад. Ще теж наведу одну метафору, яка мені дуже подобається. В світі мистецтва не всі розуміють цінність мистецтва, взагалі, в принципі, картини. Да? Багато людей дуже дивуються, чому картини якісь коштують дуже дорого. Але при цьому є люди, які бачать цінність в цих картинах. Так я і кажу про те, що цінність, вона, по суті, її не існує. Типу, кожен сам вирішує, що для кого цінно. Наприклад, є теж якісь речі, які для когось дуже є цінними, а для когось ні. Тому цінність, вона, це поняття досить відносне. Але тим не менш, суть взагалі мого відео, те, що я хотіла сказати, це те, що ви маєте зрозуміти, що ви для себе є картиною. Ви є тією людиною, яка, дивлячись на певні витвори мистецтва, цінує їх. Вона хоче їх придбати, вона розуміє, чому вони коштують дорого. І тут немає питання в тому, типу, яка там була фарба. Знаєте, багато людей намагаються якось підійти до цінника картини чи якогось, в принципі, мистецтва, да? Я маю на увазі об'єкта мистецтва, якось раціонально вирахувати, скільки типу це коштує. Але, по суті, люди, які цим займаються і які бачать в цьому цінність, вони дивляться на це зовсім по-іншому. Вони мислять зовсім по-іншому. Для них цінність не так в вартості фарби, як у самій ідеї і роботі автора. Так от, тут те саме. Треба змінити трішечки фокус на те, що ви є ця картина. Поки ви не будете бачити в собі чогось такого прекрасного, як бачать ті люди, які готові купувати картини за мільйони доларів, ви не відчуєте цієї цінності в собі. Я розумію, що взагалі поняття цінності, воно досить таке метафоричне, якби його досить складно якось до кінця, знаєте, прощупати і побачити, але тим не менш його можна відчути. І всі ті метафори, які я сьогодні назвала, думаю, вам допоможуть якраз таки зрозуміти, що таке цінність. Ось так, любі. Цінуйте себе і до зустрічі в наступних відео.